І одразу звернемо свою увагу на лівобережжя Херсонщини. Тим паче, що там відбуваються надважливі події. І варто зазначити, що підготовка до того, що зараз триває там, вона розпочалася майже рік тому. Давайте згадаємо, як росіянам довелося завдяки, безумовно, Збройним силам України залишити Херсон та берег, який зараз контролює Україна. І відтоді були перші спроби переправитися на таких маломірних човнах для українських військових. Наприкінці листопада, на початку грудня минулого року це почало відбуватися. Ну, а власне, активні дії на цьому напрямку продовжилися вже навесні. Щоправда, суттєво загальмував цей процес підрив окупантами Каховської ГЕС і розлив Дніпра на Херсонщині. Тому що, безумовно, змінився ландшафт і так само були надскладні вже такі перепони для того, аби розвивати ці операції. Утім, в серпні з'явилося повідомлення про плацдарм. До речі, одне з перших повідомлень було про те, що українські збройні сили змогли закріпитися на невеликій за обсягом території на лівому березі біля опор зруйнованого Антонівського мосту. Ну, а потім вже в серпні з'явилася інформація про ще один плацдарм біля села, це за 20 кілометрів приблизно. Згадаємо про козачі лагері, і про них ми якраз тоді активно говорили. Варто зауважити, ну ось це, до речі, згадують ті події, які передували тому, що відбувається зараз колеги з BBC, і зазначають наступне, що їхні джерела серед військових Збройних сил України, які воюють на цьому напрямку, підтверджують контроль над деякими з цих плацдармів станом на 14 листопада. Напередодні ось таку інформацію зазначали і ще відзначають те, що бійців забезпечують боєкомплектом і ротація військових відбувається за допомогою вже згаданих маломірних човнів, якими перетинають Дніпро, а також його протоки. До речі, генерал Марченко, Дмитро Марченко, який, нагадаю, свого часу відповідав за оборону Миколаєва, а зараз продовжує воювати на південному напрямку із загоном операторів БПЛА, каже про, цитую, важку ситуацію тут. В коментарі він зазначив, що перекинули певні сили на той берег Дніпра, зараз вони хочуть закріпитися для планування подальших наступальних операцій. Ну, а власне, що може бути надалі і як можуть використовуватись ось ті можливості, які зараз лише формуються? Як бачимо на карті Deep State поки що не відображені, ну ось якщо візьмемо до уваги ті ж такі кринки, зараз вони на мапі відображено, що ніби під контролем Збройних сил Російської Федерації. Утім, давайте спрогнозуємо, спробуємо поміркувати, як можуть розгортатися події надалі, ну, з точки зору навіть логістики. Як бачимо, є траса, і цю дорогу використовують досить часто окупанти. Вона ось фактично від Нової Каховки майже проходить біля населеного пункту Кринки, Козачі Лагері і так далі. І майже, і тут навіть не майже, а точно ось вона якраз таки йде до населеного пункту Олешки. Фактично, Збройні сили України, за різними повідомленнями, майже взяли її під вогневий контроль, що вже дуже добре. Утім, вогневий контроль все одно, попри те, що дуже ускладнює рух тією чи іншою дорогою, але це не означає повністю унеможливлення ворога користуватися. Ось якщо в результаті певних дій вдалося взяти під контроль повністю цю дорогу, то логістика росіян значно, значно порушилася, і їм би довелося задля того, аби маневрувати, робити значні, точніше, долати значні відстані. За ідеального розвитку подій, знову ж таки, ми моделюємо ситуацію, якщо вдасться не лише утримати тактичні плацдарми, і ми говорили, і, до речі, в наших етерах теж відзначали наші спікери неодноразово, що там йдеться про кілька можливих плацдармів, якщо вдасться їх об'єднати в один оперативний і, власне, рухатися вже вглиб окупованої території. Але чи доречно робити це зараз і, можливо, дещо інші способи знищення ворога використовують наші Збройні сили? Чому я про це згадав? Ось є такий Максим Калашніков. Це соратник російського терориста і вбивці Гіркіна. Вони свого часу там розмірковували над знищенням України. І ось він намагався аналізувати ситуацію на фронті і сказав наступне, що Збройні сили України влаштували окупаційним військам м'ясорубку. За його словами, захоплення плацдарму на лівобережжі Дніпра – це, цитую, лов наших військ на живця. Свою логіку і логіку свого міркування він пояснює таким чином, що частина Збройних сил, і от уявляє собі елітну морську піхоту, висаджується в Кринках. Значить, на переправі російські війська нічого не можуть зробити, не можуть перешкодити. І він дивується, як це так, незважаючи на перевагу в повітрі, на перевагу в артилерійських стволах. Потім він відзначає, що, знову ж таки, тут його міркування, що авіація навіть Збройних сил України починає робити рейди вглиб позицій. ППО у нас, він каже, що в протиповітряної оборони у них є чималі прогалини. І знову ж таки дивується, що російські війська намагаються розбити цей плацдарм, скинути його, починається штурм в лоб, ось як він каже, м'ясні атаки, але через Дніпро Збройні сили України далекобійними системами, дронами починають просто накривати війська і штаби, і артилерію, і танки, і, по суті, нас винищують. Ось цей соратник російського терориста Гіркіна, Калашніков, так каже в своєму блозі. Тому Чому я про це згадав і чи дійсно є доречність зараз, якщо створені плацдарми, іти вглиб? Вочевидь, може статися так, що ці плацдарми будуть розширюватися не вглиб території, а в ширину, вздовж лінії якраз таки Дніпра, задля того, аби зробити один великий. І таким чином, знову ж таки, виснажуючи росіян, змушуючи їх повсякчас іти в атаку задля того, аби потім їх просто знищувати, знищувати і знищувати. Тому що ми ось напередодні згадували про те, що якраз таки правий берег, він значно вищий над лівим, плюс стоїть наша артилерія, яка ефективно працює, але тут варто зауважити, що будь-яка операція, якою б вона гіпотетично не виглядала перспективною, вона є надважкою. І тут недоречно виокремлювати, що на якомусь відтинкові фронту легше, простіше, а десь, можливо, тяжче. Все залежить від періодів, і так само ми розуміємо, що незалежно це Херсонська область, Донецька чи Харківська, де точаться бойові дії, це надзвичайно, надзвичайно серйозно. Я б хотів би ще додати трішки інформації. Це стосується якраз таки Авдіївки, і ворог використовує повсякчас там, ой, даруйте, і свою авіацію. Спроби якраз атакувати вони практично не припиняються. Згадаємо речника Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун сказав наступне про те, що ж відбувається в Авдіївці. Ну, по-перше, і чому вони ось так хочуть взяти Авдіївку, що їм нібито потрібна якась хоча б єдина допомога, перепрошую, перемога, можна навіть сказати, за цей рік. І якщо, як вони думають, для них все вийде позитивно, то це єдина можливість щось показати, хоч якусь перемогу в зоні бойових дій. Утім, розповів, що протягом останніх кількох діб окупанти активно застосовують, ну і загалом згадує Донеччину, в оперативній зоні безпосередньо Таврійського напрямку авіаційні бомби з літаків Су-35. Переважна кількість цих керованих авіаційних бомб падає саме на Авдіївку та її околиці. Власне, ось ці 500-кілограмові бомби, вони летять на Авдіївку не в одиницях вимірюється їхня кількість, а навіть таки в десятках. Що стосується штурмів, пан Штупун зазначає, що ворог за своєю традицією готується до м'ясних штурмів. З 10 жовтня втрачено противником, безумовно, вже близько 400 одиниць бронетехніки. Це і танки, це і броньовані машини, БМП різного типу та бронетранспортери. Особовий склад окупанти розміщують у будинках місцевих жителів, а таким чином вони прикривають, точніше намагаються прикритися цивільним щитом, живим щитом. Візьмемо ще в свій огляд Території, на яких відбуваються бойові дії, і ось про них повідомляють в Інституті вивчення війни з посиланням на українських офіційних осіб. Ситуація вздовж лінії фронту, вона складна, але сили оборони зберігають контроль над бойовим простором. Знову ж таки, згадують в Інституті вивчення війни розмову пана Валерія Залужного, яка відбулася днями з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США Чарльзом Брауном. З генералом він говорив про Авдіївський, Куп'янський і Мар'їнський напрямок, що саме вони залишаються найбільш інтенсивними, але українські війська продовжують наступальні дії навіть на деяких відтинках фронту в цих напрямках. Командувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський також наголошував, що ворог веде одночасні наступальні дії на кількох напрямках і намагається відновити свою ініціативу на північ і південь від Бахмута.